Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. І сьогодні ми будемо дивитися з вами продовження епопеї щодо посилки із магазину Сандра Stitch Stash. Як ви пам'ятаєте, хто давно зі мною і хто недавно, ми замовляли спільні покупки до Дня Незалежності України, і в одній із покупок у нас поклали не той товар. І ось я хочу вам розповісти про завершення цієї епопеї, чим це все закінчилося. Закінчилося наперед, спойлерну, що це дуже вдало. І ось я вам зараз я відкрию, покажу, що там є, і розповідати вам тут дуже цікаву історію. По-перше, я дуже вдячна тим людям, які у мене мені запропонували е, купити ту схему, яка прийшла е, не та, скажімо так, не, не, не той товар. Е, одразу я також запропонувала е, замовниці, що давайте я продам вашу схему, а вам замовлю іншу. Ну, принаймні, я напишу в цей магазин, тому що тут досить таки відповідальний продавець, і спробую вирішити це запитання. Ой, це питання. Але ось якраз одразу замовниця відмовилася, каже, ні-ні, там гарні ці санти, я також їх хочу, але от бачите, я вам проговорила, і дівчата мені зразу запропонували відкупити. То я вам дуже вдячна за те, що ви так гарно віднеслися до цього. Але, як бачите, на жаль, <laughs> чи на щастя, ось не... Е, так, подивимося, що в нас тут є. Так, таки достану, подивлюся, чи є ця схема, бо ж тут вона якби не одна. Так, ось ця схема. У нас якраз ця схема, яка мала бути в першому тому замовленню. Як ви бачите, Сандра завжди ставить таку, таку гарну картонку для того, щоб не зігнулися схеми, хоча вона і пише, прошу не згинати. Ось ця схема, яку ми мали, яка мала бути в тому попередньому замовленні, оцей прайрі, чи як, не буду вам казати як, оцей є шулер. Оце називається Farm Fresh, це, здається, яйця з ферми чи щось таке. В попередньому замовленні якраз також, чому я, я пропонувала якраз оцю, сказала цій замовниці своїй, що я буду замовляти, ну, я в попередньому із замовлень вона замовила такі яйця, тільки новорічні. Я кажу, ось є, я буду замовляти з цього магазина, і ось там такі ж яйця, можливо, вам також сподобаються. Їй таки сподобалися ці яйця, і от ми замовили їх, але чомусь продавець вперше поклала не те замовлення.
Ми, нагадаю тим, що хто не дивився чи хто забув, що ми чекали, коли буде знижка на схеми. Як правило, в цьому магазині весь час на вихідні або серед тижня, або до якогось свята видуманого чи звичайного є знижки. Але вони бувають так, або на схеми, або на якогось виробника, або на все, або на тільки лише на набори. Ну, тобто тут різні умови. І ось якраз в той час, коли ми замовляли, у нас була акція лише на доставку із цього, я вже не пам'ятаю, на чи ми в неї потрапили, здається, таки потрапили, від Нової пошти. А ось в магазині не було. Ну, ми чекали, чекали, кажу, давайте тоді, ну що ж, замовимо. Ми замовили, і ось без всякої акції, лише ось на доставку у нас була акція. А коли вже прийшла ця посилка, я, коли я отримала, я написала Сандрі, що ось, ну, ви помилилися. І от вперше Сандра мені не відповіла одразу. Вона якось відповідає дуже часто одразу. А я думаю, ну ось така ситуація, що поклали не те, і людина не відповідає. Хоча це був вихідний, ну, перед вихідним днем якраз ми отримали. Ну, у нас різниця в часі, тобто в них ще п'ятниця, у нас вже субота. І ось якраз після того, як ми отримали, раптом приходить лист, що у нас є акція на схеми. От ми її пропустили, а наступні ці, ну там через скільки днів, через два тижні чи через скільки ми отримали, е, знову ж таки з'явилася акція на схеми. Ну я вже не стала писати людині, що ось є акція, думаю, мені вже і так незручно, що прийшло не те, я зараз знову запропоную придбати дешевше. І ця схема добре, що вона залишилась. На всякий випадок я вирішила, раз уже так вийшло, все-таки, ну не з моєї вини, а з вини продавця, але нехай я таки замовлю цю схему, а потім, я думаю, все-таки тут продавець відповідальний, ми якось вирішимо це питання. Ну, я думаю, ну вже за одного раз є і знижка ця двадцять п'ять відсотків, гарна знижка ж прийшла. Замовлю ще щось і собі, ну вже щоб не платити за, ну, дурно за ці, за доставку, вирішила таки я й собі щось замовлю, тим більше там кожен раз щось з'являється нове. Але знову пишу, що ну, я дивлюся, що прийшов лист, а Сандра не відповідає. Я їй пишу ще, що Сандра, чому ви мені не відповідаєте? У мене ось проблема, що ви не те поставили в замовлення. І ще, знову ж таки, я вам в попередньому відео казала, що у мене щось сталося з американськими сайтами. І, і на одному сайті у мене пропали Лист бажань. А на цьому сайті я просто взагалі не можу війти. От він мене не пускає, сайт, і тому що я реєструвалась на цьому сайті також з проблемами, як ви знаєте, американські сайти, вони не дуже якось, до, коли бачать, мабуть, український, ну, коли їхній сайт бачить, що людина заходить з українського комп'ютера, то вони чомусь не дуже люблять нас реєструвати, тому що нема відправки прямої. І ось я реєструвалася по прямій, прямому посиланню від Сандри. Вона мені сама скидала свої, своє посилання, щоб я змогла зайти. І ось у мене я взагалі не можу зайти. Думаю, от така халепа. Я не можу зайти ні на сайт, і вона мені не відповідає, і лист на електронну пошту, і, і якраз Укрнет теж проблема. Ну, якось звалилися всі проблеми вкупу. Думаю, може вона мені відповідає, а я не знаю, але якось це все розрулилось. На сайт я таки не змогла зайти, подивитись на замовлення. Я їй написала, і там є таке, на сайтах є пряме, пряме звернення, тобто через електронну пошту. Я потім написала і окремо з пошти. Ну і через їхній прямий зв'язок, якщо ви не можете зв'язатись, ну це та така інформація. І я написала ще раз. І ось уже фактично в понеділок, мабуть, ну вже коли акція фактично закінчилася на ці, мені Сандра відповідає, дуже вибачалася, що вона була за містом, не могла зайти на сайт, тобто, мабуть, цей лист вони заздалегідь готують із знижками, і тоді вона, ну, просто автоматично викладається, яка буде знижка в цей час. І вона каже, так, ми вирішимо питання з вами, ми повернемо вам ці кошти за, за схему, яку, ну, за цю схему. Тобто ця схема йде, ну, я заплатила свої кошти, і вони мені їх повернули. Але що, як, чому я не люблю повернення з сайту? Тому що я оплачую в доларах, верніше гривнями в доларах. А коли мені повертається, мені, ну, по курсу, так? Коли мені повертається, то мені повертається сума вже, ну, зменшена, так? Ну, по курсу іншому, по низькому курсу мені повернули. І знову ж таки мені повернули не ту суму велику, ну, більшу, ніж ця, а, а все-таки оцих двадцять п'ять відсотків відняли і цю ж суму повернули. Тобто ця схема виходить, ну, та виходить за гроші, а ця безкоштовна. Ну, тобто замовниця отримає одну із схем в подарунок. Ось, тому гроші повертаються завжди, якщо ви знаєте, то коли вам повертають гроші на картку, то вони не повертаються одразу, дуже рідко. От ці повертаються одразу. А із інших магазинів, ну так само із українських, там є банківські дні, ці два-три дні може бути, навіть до, до тижня може бути. Я навіть у банк подзвонила, кажу, що мені немає грошей. Вони кажуть, це гроші з інтернет-магазинів зарубіжних повертаються пізніше. Ну, якось вони, мабуть, ідуть.
Тобто гроші повернули, все ми вирішили, всі питання. Я змогла зайти за сайт, вона, як правило, там дає своїм програмістам щось, і я змогла зайти, знову ж таки, в свої замовлення і все. Тобто дуже швидко ми вирішили це запитання, тобто молодець, ось продавець, продавець молодець, яка все-таки вирішила це питання. Добре, що була ця схема, і ось тепер, я не знаю, оцей шулер, я подивилася вже на отих сант, вони є дуже дорогі, тобто вони випускалися в дев'яності роки, і ось вони є по низьких цінах, там, образно кажучи, по п'ять доларів, а є такі по двадцять і по тридцять, які санти, які дефіцитні, хоча там примітиви, фактично примітиви, вони є у досить таки за високою ціною, ті, які дефіцитні. Так ось, я хочу сказати, що американські магазини, вони дуже відповідальні, мабуть, у них там є е, свої там, е, е, ну, вони дуже законослухняні, тому вони і це авторське право, і оце повернення. Але потім ще розповім, що з доставкою. Так, я не відкриватиму, що там є, ну ви розумієте, так? Потім уже в кінці, щоб вас не затримати, розповім, що було далі з доставкою, тому що там такі ж пригоди були, от це я кажу труднощі перекладу. Так ось, дивіться, які ці зайчики. Я думаю, що це великодні, але це вже я тепер щось сумніваюся, що це великодні ці зайці, тому що якась осінь, або може просто, що вони в такому о, якраз, ну, як сепія, ніби так, жовто-коричневі, і така жовтенька травичка, можливо, це й осінь, бо вже і каченятка тут є, і курочки. Ну, тобто такі, я думаю, що ми що це великодні, хоча зайчик цей, чи кролик, він такий схожий на великодній, тому що він з квіточками. Ну, ось такий, тобто це ми вирішили питання. І далі, що ж я замовила, я вже думаю, раз уже так не збиралася замовляти, але вже раз було у мене таке, ну, така частина, що можна було замовити, то я, що я замовила? Вирішила, тут в мене є три схеми. Я довго думала, в мене ж там сто п'ятдесят, якщо не більше, є листи бажань. І ось дивіться, що я замовила. Це все схеми, бо на схеми була е, знижка. І ось я вирішила подивитися на ось такий ангел. Бачите, це Dimensions, е, лише схема, і ось е, такий ангел мрії. Я подивилася, що це таки досить раритетна схема. Ось тут, мабуть, вона відшита є, ось там вгорі, що, ну, все-таки схему купити дешевше, нитки можна самому придбати. Ось такий ангел мрії давно дуже вишивався, як ви розумієте, я збираю різних ангелів від різних виробників.
І ось такий він, бачите, там хлопчик такий із цим ведмедиком, мабуть, Теді, і ось такий ангелочок із такою лампою, що там, мабуть, взяв цього хлопчика на небо і хоче показати, як здійснюються мрії. Ось так. Тут ще, бачите, отакий у мене також є, тільки я придбала його саме набором, також в цьому магазині. І ще ось є такий ангел музики. Мені здається, що він також раритетний. Так, подивимося, що там у нас всередині. Ну, ось така схема, трошки кольорова. Перекр... Всі є ці стібки, ось так вони, мабуть, ось так, з декількох частин. Ну, тобто вирішила придбати таку схему. Мені здається, що дуже гарне придбання. Я не пам'ятаю скільки, ну, мабуть, якось не дуже дорого. Раз я взяла ось таку, такого ангелочка я придбала. І потім я вирішила придбати ще ось такий. Це, що у нас? Це Джаснен, також ангел. Я дивилася, ну, якби не мій стиль, але, знову ж таки, подивилася, що дівчата багато хвалять ось таких ангелочків. Я думаю, що вони не складні у вишивці, але я не знаю, які тут нитки. Можливо, тут якісь нитки такі. Ну, вирішила також придбати. Це також Аріель, досить таки із раритетних схем. Ну, стара, мабуть, і старий випуск. Не знаю, не написано скільки, але мені здається, що це із раритетних. Знову ж таки, що тут у нас є? От він такий малесенький. І тут у нас є е, нитки. Ага, тут є бісер, креніки є, два креніка, бісер. Е, і ось тут е, написано також, це, мабуть, перераховані ангели, які тут е, є. А можливо, ні. А, може... а ні, це не ангели, це нитки. Вон, тому що Глоріана. Коротше кажучи, я не знаю, що тут переписано. Ну, цих ангелів є багато. Ось, і я вирішила придбати собі одного із них, ну, ось такого раритетного. А потім я ще дивилась декілька схем, ну, думаю, багато ж замовляти не будемо, тому що багато замовили перед цим, але це моя любов до цих котячих, таких диких і свійських. Також я подивилася, що є, здається, є цей і схема є, і є набір. Ось такий величезний, це велика дуже картина із цими, цими тваринами. Ось тигр, лев, не знаю, хто там, леопард, не леопард. І ось ще в кінці також не знаю, хто із них. Отут намальовані всі такі цих леопардових, мабуть, такі ковдри зроблені. Що у нас тут є?
Незрозуміло що. Тут ось перераховані якісь книжки, ще щось там перераховано. Ну, можливо, це двотисячний рік. Я подивилася, що це також схема досить рідкісна, і мені здається, що є і набір, і схема. Ну, я вирішила придбати ось такий він. Не люблю я такі схеми, коли вони якісь такі. Ну, я дивлюсь, що вона не складна схема, тут нитки перераховані. Ну, мені дуже сподобався сам дизайн. Мені здається, що тут дуже великий розмір. Невідомо скільки, якщо знайду, який тут розмір. Ну, схема дуже велика, багато листків, аж дванадцять листків, тринадцять навіть граф. І розмір ось тут на чотирнадцятому каунті двадцять два на дев'ять дюймів, тобто двадцять два це десь п'ятдесят сантиметрів, якщо не більше. Так? І, ну, тобто дуже велика ця схема. Стібків триста шістнадцять на сто тридцять п'ять, але оскільки не вишивається, я розумію, що, мабуть, треба вишивати на чорній основі, оскільки фон не вишивається, то ця робота буде значно менша. А що тут у нас із нитками? Ниток дуже багато, як ви бачите, ниток багато, бекстічу багато, ось тут є ще французькі вузлики. Тобто, мабуть, ця схема важка тим, що тут не менше сорока, якщо не більше кольорів. Я не знаю, написано, що на чорній канві пропонують вони вишивати в дві нитки на двадцять восьмому каунті Джубілайн. Чи Джубілі, чорний Джубілі від Цвайгарда, тобто на рівномірці. Ну, ось таке придбання. А тепер я вам розповім щодо чому, яка в нас була тут пригода із цими, з доставкою. Як ви розумієте, от вона, Сандра мені пише, вам буде повернені кошти, і вона мені показує замовлення, і в замовленні у мене викреслений цей, оцей набір. Тобто написано, що це буде повернення. І ось я дивлюся, що відправлено, а потім мені написано відправлено, і в відправленні в мене намальовані оці три схеми. І все, я думаю, ну все, попала. Вони мені ці три схеми відправляють одним листом, а цю відправлять, ну, мабуть, за свій рахунок, безкоштовно, і я влітаю на гарну суму. Тобто я написала, що у нас тут єдина доставка, майже чотири долари по Америці, плюс в Україну. І я думаю, ну все, ось тепер такі справи. Або зовсім не відправили, аби повернули гроші, або відправили лише цих трьох. Я знову ж таки, ми переписуємося там дванадцять годин ночі, по-нашому, мабуть. І я кажу, ви мені що, не відправили? Чи я кажу, якщо ви мені відправили окремо, то це мені вийде дуже дорого, тому що сім доларів в Україну і у вас, ну тобто це. Вона каже, ні-ні-ні, ми це не так, ми відправили вам всі чотири одним листом, а Гроші прийдуть окремо. Тобто я вже розпереживалась, думаю, ну я оце так назамовляла. Але все добре те, що добре закінчується. Тобто ось така у нас вийшла посилочка, дуже така чудова. Я дуже рада, що ми розійшлися. Я ще не писала, що я отримала цю посилку, але обов'язково вам, ну, замовниця, думаю, буде рада. І також, знову ж таки, я, в мене була ще в одному, в одній посилці була схема, яку я теж думала, чи мені потрібна, чи не потрібна. Я вам дуже вдячна, що ви пропонуєте їх купити. Е, значить, і в мене гарний смак. <laughs> Я про те говорю, що дякую, що ви переживаєте також зі мною, що, щоб я не витратила свої кошти, якщо мені не потрібна якась схема. Тож, я вам щиро дякую. Я сподіваюся, що вам подобається мої відео. Я хочу, щоб ви підписувались на мій канал, якщо вам подобається, ставте вподобайки. А я вам бажаю всього найкращого. Якщо потрібна моя допомога з якимось магазином, спільна посилка, то я буду завжди вам рада. Як ви бачите, все гарно закінчилось. Тому я вам бажаю мирного неба і всього найкращого.